Всім привітики, всім здоровчики, з вами K1ryuton без Кірютоном. І ось новий відеоролик в рубриці «Бій на три позначки», на третю позначку, коротше. Да, і це Jagdpanzer E сто. Карта штіль. І тут ми візьмемо третю позначку. Ну тут, тут як би сказати так, що я на ній взяв... Я на ній взагалі по факту не брав три позначки на язі. Я просто виконував ел бе зет, блок п'ятнадцять, типу чотири основних калібра. Ну і вийшло так, що я, що я майже взяв три позначки на ній. Ну це не саме в цьому бою я виконав це ел бе зет, но я вже виконав ел бе зет, у мене було дев'яносто чотири з половиною відсотки на язі. Ну, нуль п'ять не хватило, я в тому бою ще дев'ять ка накидав навіть. Ну, ну, останній бій, в котрому я взяв основний калібр, там якраз мені, ну, що то не хватило, щоб я взяв третю позначку. Було б прикольно, десять ка, типу бій на десять ка і третя позначку взяв. Ну, коротше, мені не хватило зовсім трішечки. Ну, нічого, і цей бій, в принципі, непоганий. Як ви можете помітити, тест ЛТ зайняв горочку, і це якби не дуже добре. Тут Йох попитався мене прострілити, але в нього не вийшло, я, звісно ж, розвернувся на нього. Ну, він не попав по мені. І тут, ну, ви бачите, він підставляється, я йому втулив на тисячу шістдесят п'ять, ну що, братуха, я думаю, по центру більше так гра, агресивно грати не буде він. Е, в борт башни йому залетіло кумульчиком хорошо, так уф, смачний шот був, дуже смачний. Я продовжую свій рух в напрямку першої лінії, там де тяжики у нас е, сперечаються, у нас Ріноцеронте та Кранваген грають центр, ну, кстати, некрасиво, вони грають центр, мені, чому, ну, мені не подобається це, як вони грають центр. Там у нас по нульовій лінії вже дев'ятсот сьомий дуже далеко заїхав, кстати, прям дуже далеко заїхав. Тут сімсот п'ятий піддавив. Тестольотик, понятно, що підсвітив мене. Запушити я не зможу, тому що тестольот зверху, він буде мені по спині накидувати, мені не можна цього робити, тому я буду просто ждати, очікувати, поки хтось підставиться і давати урон. Там із сьомий сімсот п'ятому не дасть пограти, підставиться тут сімсот п'ятий, я був. Снаряд упав, упав, ну некрасиво, некрасиво. Ну я жду, поки вони будуть підставлятися, щоб не отримувати лишні шотики. сімсот п'ятому я не даю урон. Кстати, ну як Панзер дуже прикольна машина, мені дуже сподобалась, якби, да, прикольненько, реально прикольненько на ній грати. Ти тупо вийшов на тисячу дав і заїхав. І майже без получення. Ну, ти спочатку стараєшся розмінювати союзників, а потім ти розмінюєш свої хпшечки, якби це прикольно. Тобто забій ти можеш хорошо накидувати. Ну, прикольна тачанка, мені сподобалась. Дуже легко пішли в мене позначки на ній. Не знаю, може із-за того, що у мене скіл піднявся, ще краще, що так легко пішли позначки. А ну може просто така тачанка, що хороша дуже, і мені прям легко взяти було. То я дивлюсь за тестольотиком, він шотний, залишився на горі. У мене два танка питались випушити тестольота, в итоге вони йому просрали. Тобто тестольот їх розібрав, вони не розібрали тестольота, не випушили. Вони заїхали шоті до його.
Ще й кран попитався гору зайняти. Зачем? Не понімаю цього муву. Який мову. Я тут кайтанувся назад, бо сімсот п'ятий почав піджимати, там сімера почала йому програвати, і він почав потихеньку піджиматися під сімеру, і якраз тут до мене простріл був би, і я кайтанувся трішки назад, зробив так, щоб мене не розібрали з двох позицій. Обов'язково слідкуємо за міні-картою, дивимося, виглядаємо. три три рахунок, поки що мене чотири тисячі хп просіли, це дуже багато. Там є четвертий, щось питається, сімсот п'ятого подамажить. А, тестольота на горі, кстати, забрали. Да. Тому в мене ручки розв'язуються. О, сімера сімсот п'ятому дає. Ай, майже, ну майже. Майже він підставився так, що я можу дати йому урон. Тут ТВПшечка залетіла на гору фулова, причому не получивши ні шотика, нормально. Ми виграємо. По факту ми виграємо, ну, по стволам ми виграємо чотири три рахунок, но по ХП на три тисячі все одно просівши. Там сімсот п'ятий получає від сімери, сімера шотна для нього. Сорі, позіхнув. Ну, сімера шотна, тут ТВПшка допомагає сімері. Ну, і, блін, сімері краще не підставлятися і ждать помилки сімсот п'ятого і давати йому урон, но... Сімера помилиться і, на жаль, сімсот п'ятий її забере. Я, звісно ж, піджимаю, то що горку ми забрали, у мене дві ТВПшки на горки, тобто мене так агресивно сімсот п'ятий не вийде, не дасть, то що його ТВПшки закриють сразу ж. Сімера помирає від сімсот п'ятого, ну, очевидно, підставився тип, помер від нього. Зачем було? Ну, просто жди, поки він помилиться і все. Ну, і я тут піддавлюю, підпушую. сімсот п'ятому тичечку втулили. сімсот п'ятий все хоче, хоче, хоче мене пробити. Я тут спеціально йому блокую, щоб він не міг мені пробити. Там ТВПшечка йому по сраці накидала, я дивлюсь за другим сімсот п'ятий, він відставляється. По ТВПшечки що дає, ТВПшечка йому останній снаряд впихує, все окей. Я майже зарядився, час буду по двісті п'ятнадцять Б давати урон. Ну там ще фошик, котрий ББшечкою мене пробив, на жаль. Я вицілюю, наверняка тут мені ще закинув двісті п'ятнадцятий, ну, на жаль. Получив... Коротше, розміняв свої ХП на... Ну, тобто розмін один в один пішов. Тут мене і фошик, і сімсот п'ятий починають випушувати. Звісно, що у фошика один шот остається, я це знаю, але він мені, звісно, втулить. Встигає мені втулити, на жаль. На жаль, встигає. Я тут обережненько, щоб сімсот п'ятий не дав мені тисячку. Тут в оранжеве, но пробив. Мені повезло. Чисто повезло, що я його пробив. І це вже три тисячі вісімсот урону. Вау, прикольно. Ну, тут я дивився, куди мене фошик пробивав ББшечкою. В щочку пробивав, на жаль, хорошо. Хорошо, дуже хорошо. Тут сімсот п'ятий підстав... Ой, сімсот п'ятий, двісті п'ятнадцять Б підставляється. І я його забираю. Альфа проходить тисяча сто дев'ять, вообще круто. Дуже круто. Хороша альфа прийшла. п'ять ка урону маю. п'ять ка урону. Там залишився сімсот п'ятий, я качусь назад. Нульову лінію ми, кстати, програли. Надо, щоб... Ой, ТВПшечка. Больно, дуже больно. На жаль, в ангар відправилась.
Це дуже неприємно. Тут сімсот п'ятий підставляється бортиком до мене, я його двісті хпшечок добираю, і це п'ять тисяч сто шістдесят два урону аж, і п'ятдесят один асісту. І танконув тільки один шот від фаша. Да-да-да. Ну, я розвертаюсь і буду уїжджати отсюда. То, що я тут один, шотний. Ну, у мене артилерія ваншотна, якщо я даже поїду пушити далі, навіть якщо даже мене хтось не проб'є, мене артилерія ваншотнить. Там об'єкт два шість вісім варіант п'ять у нас в одиночку вирішив запушити першу лінію. Зачем він це робить, я не знаю. Ну, він фуловий, но ну це безсмисленно, нам треба в деф уїжджати, а він їде пушити стерву. З артилерією вбити хоче. Ну, я думаю, це погана задумка. Це дуже погана задумка. Ну, я да, я качусь до бази. Там ТВПшка ТВПшку. Найс, наша ТВПшка забрала ТВПшку супротивника. Отличненько. Типу, ну все одно по ХП ми просідаємо. У нас дев'ятсот сім на горі. Йому треба з'їжджати з гори, а він на горі.
Моя повага.
Йому треба з'їжджати, а він на горі. На жаль. О, кстати, два шість вісім забрав одну артилерію. Ну, на жаль, тут ТВПшка помре. На жаль, тут ТВПшка помре, і, типу, вона не посвітить нічого, щоб я міг дати урон. Інфа по два шість вісім варіант п'ять є. О, о, в базі стоїть. В базі стоїть. Я засвітився, стерва не пробила. Отлично, бачатик світиться. Буде давати мені урон. Ну, я спішив, бо боявся від нього получити. Ну, в ангар піти від нього боявся. Так, ну бачатика, блін, де це сьомий, треба попадати. Там стерва і блискавиця стоять в захваті, це погано. О, отлично. Ті ві пі забрали. Ті ві пі, бачата забрали. От, опа. Ну, то я хотів блайнд дати по стерві, но тут блискавиця мене заблайндила. І хороший шотик на дев'ятсот шістдесят два. І це шість тисяч сто двадцять чотири урону вже маю. Вже маю навіть асіста ще триста п'ятдесят два пофармив. Отлично. Тобто шість з половиною тисяч сумарного урону вже маю. Ну, на жаль, я нікого не пересвічую.
Я вицілюю туди, де блискавиця останнього разу світилася, і де стерва стояла, но я не попадаю. Ну, я не попадаю. дев'ятсот сьомому треба було з'їжджати, а він стоїть до останнього на горі. Хоча б просто з'їхати і світить, щоб я міг хоча б давати урон, але, на жаль, да, він залишився до останнього на горі, і з-за цього ми програли. От такий ось очки бій получився. Поразка. На жаль. По результатам бою це три позначки, третя ступінь, ще й медальку дали невозмутимий. Прикольно. шість тисяч сто двадцять чотири урона, три фраги, чотириста три асіста. По результатам я топ два взяв, кстати. Тут ТВПшечка шість тисяч триста п'ятдесят вісім настріляла. Ну, трішки більше за мене накидала. Непогано. Ну, ви можете самі побачити прекрасно по результатам. Ми вдвох з ТВПшкою по, на двох ми зробили дванадцять з половиною тисяч урону. На двох. Все інше, як ви можете помітити, да, два шість вісім, котрий зажив, поїхав в одиночку пушити тисячу вісімсот, і дев'ятсот сім, котрий стояв на горі, не з'їжджав і навіть не думав з'їжджати, настріляв всього лише сімсот сімдесят три урону. От такі от результати, друзі. В мінус пішов на двадцять чотири тисячі. От такі от три позначки в мене получилися на як П З Е сто. Я б не сказав, що на ній було дуже прям складно брати три позначки. Мені прям сподобалось на ній брати три позначки. Прям, прям зайшло. Реально зайшло. Непогано. Середуху я на ній вирівняв аж до трьох тисяч ста. Да, три тисячі сто середуха в мене на ній получилося. Ну і за того, що в мене були дуже хороші бої і дуже з хорошим уроном. Угу. Отак ось, очки. Все. Всім величезне дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь обов'язково. Побачимось в наступному відеоролику або ж на трансляції. Не забувайте, я ще й веду трансляції. Да, не так часто в ютубчику, но кожного дня, кожного вечора в тіктоці є трансляції. Все. Всім дякую. Не забуваємо підписуватися і ставити лайк. І ще коментуємо обов'язково. Все, всім bye-bye.